Доброго дня, дорогі мої друзі. Подивіться, що тут робиться. Козичка намагається добратися до нашої красуні кролиці. Я їй зараз накидала бурячка, яблучок. Ось така там дрібненька картопелька є, вона їсть. Потрібно е, поставити буде ще зерна. Ну, дивіться. Вона собі туди запихає голову і щось там намагається вибирати. В нашої красуні є маленькі діти, є троє чудових кроленят. Вони, бачите, там сховалися, не видно їх. Ну, от що ти робиш? Бачите, вони такі подруги, це взагалі. Я опустила двері в цій клітці, а вона собі виїдає. Ну, все, це не для тебе. Це не для тебе. Дорогуша, будуть в тебе дітки, потім будеш ти також їсти різні смаколики. Ти так їсиш е, яблучка, різні травички, хлібчика виношу. Шоколадочка. Шоколадочка. Ти моя шоколадка з карамеллю солоною, так? Красунька. Так, вистачає з тебе. Ну що, вони не підходять ближче, щоб показати, можливо, пізніше. А дивіться, бачите? Троє маленьких кроленяток. Ну, я вважаю, так як для первістки, це також непогано. Одне світленьке, одне сіреньке і одне такого кольору, як ось ця наша мамулечка. Так, все. Будемо закривати, тому що половину бурячка такого гарненького, дивіться, з'їла шоколадка. Зараз закрию клітку в кролиці, аби її більше не стресувати, так? Зараз, ой, секундочку, секундочку. Опа. Такий нехитрий замок, тільки на раз і закрила. Тут кіт проводить. Відеречко дістала, це водичку наливаю їй. Потрібно поїхати в місто і купити, купити поїлочку. Забула, як вона називається. Так, не капельна, а ніпельну, ніпельну поїлочку для кролиці. Тут яйця позбирала, чомусь не, не згадала, що це я хочу зняти відео, показати вам. Так. Кролику також, бачите, накидала їсти. Чомусь не фокусується камера. Там яблучка, бурячок, шоколадна красуня моя. Так, зараз покажу. Наша Білочка, що красуня? Накидала їм була кукурудзиня, вони повитягували з жолуба і собі тішаться, так? Що, ти чекала, що я тобі щось принесу? Я забула відро взяти, щоб вам набрати яблук побагато. Отак, отак, моя гарнюля. Ще скільки? Ще майже два місяці треба чекати, щоб ти була мамулечкою. Оці кури, друзі, ці е, не Ломан Браун, а як вони, легорни, вони такі хитрі, вони так яйця ховають. Декілька яєць взяла ось від цих е, легорнів. Такі шуляки в нас літають, що це просто щось страшне. Джесюлік, що ти скажеш? Що ти скажеш? Як дивіться, ці яйця, що позбирала, почала нестися у мене вже одна індичка. В цьому році яйця набагато більші, бачите, такі гарні, крупненькі. Це індюшине яйце, воно в таку дрібненьку крапельку і, ну, витягнутий, як правильно сказати, витягнутий ось такий цей носочок. Потім це курячі яйця, бачите, є менші від молодших, є від старих курочок, ось такі великі масивні яйця. Ну і ось це, здається, третє гусяче яйце. Це старі гуси почали нестися. Від молодих так і я не дочекалася, залишилося там в мене три гуски, але на днях я їх також е, приберу, тому що інкубатор у мене залишився один, і я розраховувала, що на початку лютого у мене будуть яйця, а не на початку е, березня місяця. До речі, сьогодні в нас, друзі, друге березня. Взяла собі ось таке яблучко, набирала кролям їсти і взяла собі ось цей, це пінола е, рожева. Бачите, таке гарне яблуко. Ні разу не оброблене, це імунний сорт. Там потрібно ось ці дерева буде трішки розчистити, кілька дерев черешні нащепити. Буде гарна погода і буде можливість, головне настрій. Тому що, друзі, ну самі розумієте, зараз з цією всією ситуацією не завжди є <clears throat> настрій щось знімати. <laughs> Так, йдемте сюди, заберемо ще Одне яйце, бачите, біля підвалу люблять вони нестися. Тут несеться в мене чотири, чи скільки їх, не чотири, їх більше несеться, просто сьогодні чотири яйця. Ось це таке коричневе темне яйце, це Ломан Браун, купований е, з птахофабрики, такі вилинявші кури. Купила це ще двадцять другого року. Так я їх не різала. Ну і ось ці мої курочки, таких чотири яйця. І сьогодні в нас улов е, дев'ять яєць, а вчора було дванадцять чи тринадцять. Так. Поскладала вже сюди. Тут в мене така перевалочна база. Е, пішли, покажу вам. Бачите, дощик починає моросіти, капельки такі. Дощу взагалі вчора і сьогодні така непонятна погода в повітрі. В повітрі йде волога, такі дрібнесенькі каплі е, дощу. Хотять на вулицю вийти, але я їх не пускаю, тому що там в мене появилися підсніжники. Зараз я вам швиденько їх покажу. Подивіться, як уже розпускаються е, троянди. Це все треба пообрізати, руки. Руки не доходять. Дивіться, мої підсніжнички. Так як зараз гуси у мене вже будуть закриті на подвір'ї, то я візьму тут все позагромаджую. Е, жовті крокуси почали квітнути. Дивіться. Крокуси. І тут в мене є, ем, як він називається, ось той такий з смаком часнику зелень. Так, і отут також є підсніжничок. Там один з'їли і, і один ще є. Дика троянда чи китайська троянда. Котяка допомагає. Ця троянда, бачу, посохла. Ну, нічого. Ось вам покажу, бачите, щоб не думали, що брешу. Троє гусей залишилося. Один білий гусак і дві гуски. Їх також я найближчим часом е, приберу. Насипаю їсти. Їм водичку перевернула, бачите, відро. Ну, отак, друзі. Таке коротеньке відео. Миру, добра. Пока-пока. Шануйте себе, дорогенькі.